Яка мета створення спільноти і які цінності супроводжують її учасники?
Дякую за запитання. Мета створення спільноти — це створити таку атмосферу, створити такий інфопростір, де люди могли би себе реалізувати. Хтось реалізувати у фінансовій складовій, хтось підтягнути свою внутрішню сторону, тобто цілісний розвиток. І коли, <clears throat> знаєте, у більшості людей є перекоси, в когось по фінансах все добре, а з внутрішньою стороною якби не дуже по цілісному розвитку. І ми хочемо, наша спільнота називається LiveHappy.Club, тобто жити щасливо сьогодні, інвестиції, гармонія — це згармонізуватися з фінансами, згармонізуватися з внутрішнім розвитком, тим самим бути щасливим. Ось така мета. А які цінності? Цінності — це в нас такі самі, як кажуть, фундаментальні в плані тому, що в нас всі партнери, всі наші учасники, вони є рівними один між собою. Тобто, що в нас є любов, повага, відповідальність, чесність. Ось, і от такими основними цінностями ми об'єднуємо людей, які хочуть розвиватися, які відкриті до чогось нового і готові рухатися вперед.
Які проекти на даний момент ваша спільнота пропонує людям?
На даний момент ми вибрали стратегічного партнера компанію Stability. Це компанія, яка займається токенізованою нерухомістю, де, на наш погляд, вона є передовою в цьому напрямку, яка дає можливість і зберігати, і примножувати, і їздити в об'єкти, відпочивати, де ми зараз, до речі, друзі, знаходимося в Карпатах. Ось де в таких об'єктах ми і відпочиваємо, в токенізованих, оцифрованих. Отже, наш стратегічний партнер – це компанія Stability.
Як давно ви самі у цьому проекті і яких вже досягли результатів?
На даний момент більше 4 років я в даному напрямку, тобто розвиваю напрямок оцифрованої токенізованої нерухомості. І, звичайно, були в мене швидкі результати, були час, коли в мене зупинявся мій напрямок, тобто по якихось причинах. І оце все, воно мене спонукало до того, щоб створити таку атмосферу людей, де щоб ті нові люди, ті нові наші партнери, які приєднуються, щоб в них получалося. І мої результати, тобто за 3 місяці роботи в компанії, в червні 2021 року я отримав свій перший автомобіль від компанії, це Porsche Cayenne, такий хороший автомобіль. Ось, тобто я сфокусувався, швидко зробив результат. Буквально півроку тому закрив кар'єрну ступень, таку як директор в компанії Stability, де там тільки премія 6 тисяч доларів. Ось, так що результати фінансові є і результати командні є. Тобто на даний момент оточує мене велика команда людей, яка розвивається більше ніж в 15 країнах, і яким ми допомагаємо. І якраз Через нашу спільноту ми даємо можливість, щоб це получалося легко, гарно, спокійно, гармонічно. І оцей процес, коли людина працює разом з нами, розвивається, він приносить задоволення.
Які переваги отримають люди, приєднавшись до спільноти LiveHappy Club?
Я вже наперед забіг трошки, тобто я сказав, що тобто, якщо людина приєднується в нашу спільноту, процес, вона буде получати задоволення від процесу. А що ж це за такий процес? Тобто це процес фінансового розвитку, це процес цілісного внутрішнього розвитку, і тим самим ті інструменти, які в нас є, це в нас є таргетована реклама, у нас є колективна реклама, у нас є вебінари, різні міроприємства, виїзні міроприємства, на яких ми зараз знаходимося в Буковелі, в Карпатах. Також поїздки від спільноти в різні країни світу. Тим самим ми даємо можливість і відпочивати, і розвиватися, і заробляти, і від цього всього получати задоволення.
Які плани та перспективи на найближчий рік 5?
Які плани? Зараз заходить, вже закінчується рік, і тобто ми підбиваємо минулий рік, який ми пропрацювали. В нас в планах до кінця року, щоб в нашому ком'юніті було більше 1000 людей в команді, тобто людей, яким подобаються наші цінності, яким інтересно розвиватися в цьому напрямку, яким хотілося б мати з цього результат. Ось, а наступний план на наступні 5 років до 10 тисяч партнерів, щоб в нас було в команді, і більше 300 людей вийшли на дохід від 10 тисяч доларів.